Перший раз.
Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо роботу постійно діючої бюджетної комісії Пилипецької ОТГ. Присутні Світлана Кіс, Сергій Черепанинець та начальник фінансового відділу Олена Васильівна Солодовник.
Порядку денному.
На порядку денному
Вносимо зміни про. Сьогодні у нас на порядку денному внесення змін до рішення сесії номер 13 від 21 грудня 2023 року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2024 рік з послідуючими його змінами. Відповідно до висновку фінансового відділу Пилипецької сільської ради від 8.11.24 року номер 145 про виконання дохідної частини сільського бюджету станом на 1 листопада 2024 року та листа Пилипецької сільської ради від 12.11.24 року номер 72 про внесення змін у межах загального обсягу доходів та видатків за бюджетними програмами на 2024 рік. Фінансовий відділ пропонує внести зміни до обсягу доходів загального фонду сільського бюджету у розмірі 1 300 000. Станом на 1 листопада 2024 року у нас перевиконання становить 1 мільйон 376 тисяч гривень. Відповідно, пропонуємо збільшити по коду класифікації доходів податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування, на 10 тисяч гривень. По податку на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, у розмірі 14 тисяч 555 гривень. По коду класифікації доходів 140 40 100 акцизний податок з реалізації виробниками або імпортерами, у тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів і аналогічних, в сумі 98 тисяч гривень. По коду акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, тобто алкогольних напоїв, у розмірі 124 тисячі. По коду податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачене фізичними особами, які є власником об'єктів нежитлової нерухомості, у розмірі 110 тисяч 700 гривень. По коду класифікації доходів туристичний збір, сплачений фізичними особами, в розмірі 150 тисяч. По єдиному податку з юридичних осіб в розмірі 409 тисяч 195 гривень. По єдиному податку з фізичних осіб в розмірі 350 тисяч гривень. По коду класифікації доходів штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і тому подібного, в розмірі 51 тисячі гривень. Також внести зміни до обсягу доходів спеціального фонду бюджету на 81 тисячу 825 гривень, а саме по коду екологічний податок у розмірі 4885 Гривень та коду грошові стягнення за шкоду заподіяну суб'єктами господарювання навколишньому середовищу в розмірі 23 тисячі 640 гривень. По коду класифікації доходів плата за послуги, що надаються бюджетними установами, це тобто плата за харчування діточок в дитячих садочках в розмірі 8700 гривень. По коду кошти від продажу земельних ділянок в розмірі 44 тисячі 600 гривень. Пропонуємо кошти від переконання дохідної частини в розмірі 1 300 000 по загальному фонду бюджету спрямувати на такі слідуючі видатки за бюджетними програмами. Субвенція з місцевого бюджету до інших бюджетів на виконання програми міліція, точно як це називає, програма, як це називає наша міліція? Не записала. Жабові. Вибачаюся. Ви зрозуміли, у нас є прийняті програми по пожежниках, по програма підтримки інших силовиків.
Пробація.
Пропонуємо для програми для відділення, для Міжгірського відділення Хустського головного управління в розмірі 100 тисяч для проведення капітального ремонту і запровадження, там у них є новітня система, 100 тисяч гривень. Для також пожарників 50 тисяч гривень для придбання меблів, обладнання нашої, що в нас є відділення у Пилипці. І надійшов до нас лист Хустської районної ради, просять від нас 500 тисяч для капітального ремонту ТЦК у місті Хусті. Там проводиться капітальний ремонт, і вони по всіх громадах просять. Так як у нас є перевиконання, ми виносимо вам пропозицію у розмірі 100 тисяч, то, що можемо дати. Слідуюче, також фінансова підтримка нашого комунального підприємства «Пилипець» у розмірі 200 тисяч. Тут їм потрібно 140 тисяч за вивезення мусора на бензин, це комунальному підприємству, 27 тисяч на ремонт техніки і 30 тисяч послуги ескаватора. Це 200 тисяч для нашого КП «Ринок». Тоді по програмі «Нашій турбота», це інші соціальні заходи на одноразову допомогу загиблого воїна Савченко, село Ростока, 50 тисяч. І 13 тисяч на Нас пов'язано з цим, з похованням на ритуальні послуги. Також пропонуємо розподілити 96 тисяч 700 на поточні видатки Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП. Це є 43 тисячі 300 за монтаж поручнів. Це тепер у загальний доступ, розумієте, щоб інваліди могли, мусимо їм поставити ті поручні. І для розміщення виготовлення інформаційних стендів 52 тисячі 800. Також пропонуємо на Алею Слави на капітальні видатки 12 тисяч 170 за технагляд робочого проєкту і 607 тисяч 730 за виконані роботи Алея Слави. Там є 1 300 000, поки що у нас таких грошей не є, вже що виконані роботи на 1 300 000, ми пропонуємо 607 тисяч 730 гривень. Також для внутрішньо переміщених осіб 1000 гривень за проведення інтернету тут на першому поверсі чи на другому вони, де проживають тимчасово переселенці. І 80 тисяч спрямувати на погашення за послуги електропостачання. Це на управління 20 тисяч, на школи 30 тисяч і також для внутрішньо переміщених осіб 30 тисяч. Всього 1 300 000. За рахунок перерозподілу видатків загального фонду, це тобто то, що вже було спрямовано, просто по кодах економічної класифікації ми перекидаємо там, де залишилося. По галузі культури із послуг знімаємо 85 тисяч 500 і спрямовуємо 70 тисяч на придбання квіткової продукції. Ну, у нас дуже много йде, ви зараз самі розумієте, де. Чому? І 15 тисяч 500 також само то, що нам не стає на електроенергію. Знімаємо із благоустрою населених пунктів, знімаємо із послуг 3100 і з надання інших комунальних послуг 8638, то всього 11648, і даємо на 2210 придбання поточних матеріалів, це для вуличного освітлення в сумі 11 648. Також знімаємо і додаємо по управлінню із інших комунальних послуг 14050 і додаємо на електроенергію 14050. І також знімаємо із громадські роботи. У нас було 20 тисяч на оплату за громадські роботи. Так як у нас цього року порушників не було, у нас було заплановано 20 тисяч на заробітну плату, ми ці кошти знімаємо і спрямовуємо їх також. 18 тисяч 900 треба нам заплатити за землю, за ну, де розміщені наші адмінбудівлі, 18 900 то є земельний податок. Просить нас медицина первинка із програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги. У нас є там заплановано 20 тисяч спрямувати на програму реалізації програми ревматоїдний артрит 20 тисяч. Більше в них є, то рецепти виписують безплатні і вони оплачують. На ці рецепти 20 тисяч із тої програми зняти, то вже є, ну, у бюджеті було заплановано. Поки що в мене коротко все.
Питання, які виносилися на розгляд постійно діючої комісії, вичерпані, розглянуті. Роботу комісії будемо
Прошу покладу на голосування.
Питання, які виносилися на розгляд комісії, ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Роботу комісії пропоную закрити.
Рахуйте.
Питання вичерпані. Дякую за увагу та участь.